Коли сутеніє, Ніна заносить в нору снігового кролика, щоб ніхто з нічних звірів його не розтоптав. Потім непомітно для всіх стає на стілець і ховає його в татів капелюх. Завтра вона покладе його в коробку і перев'яже бандилинкою брусниці. Але коли Ніна лягає спати, то їй на думку спадає, що до того часу, як прийде гном, ще хто зна, скільки чекати, і ніхто так довго не бачитиме кролика, а їй хочеться його показати, їй хочеться, щоб дідусь його повертів на всі боки і сказав: "Ова, гляди, а то ще дермена пагорб". Вона хоче, щоб усі кроленята їй заздрили, і щоб тата погладив їй вуха і похвалив за те, що вона така кмітлива. Я покажу його їм завтра, вранці, відразу як я прокинуся, думає вона. Ніна так радіє, що засинає останньою. Коли вона прокидається, вже ніхто не спить. Ой, мій сніговий кролик, згадує вона, зіскакує з ліжка і кричить: "Зараз щось побачите, ви будете здивовані". Чим, любонько? Питає маму. Подайте татів капелюх. Можна тебе спитати, навіщо? Цікавиться тата. Просто подайте, просить Ніна. Тато підходить до шафи, де на білій серветці лежить його капелюх. Заглянувши в нього, він просто тетеріє. Вода? Мовить він незвично похмурим голосом. Що ти кажеш? Перепитує тітка Інка. Вона не лила в мій капелюх? Води, стогне тато. Потім він обертається до Ніни. Як ти могла? Ти ж знаєш, як я їм дорожу. То був сніговий кролик, пхинькає вона. Кролик для гнома. А тепер він розтав. І вода попсувала капелюх, каже тато зажуреним голосом. Відтак і стоїть з капелюхом у руці. З капелюха досі капає вода. Ніна виходить на двір, бо хоче побути сама.